Ну що, готові? Знайомтесь. Дмитро, наш харизматичний і драйвовий тренер з латиноамериканських танців. А це ми, ча-ча-ча, третій урок проєкту «Нова я» і вихід із зони комфорту, бо цей урок не просто про вивчення рухів. Ча-ча-ча, як і будь-яка латина, вимагає сміливості, флірту і демонстрації пристрасті. Звичайно, поки що не йдеться про пристрасть. Тут аби встигнути завчасно переставляти ноги і не забути послідовність рухів. Але запальна енергія Дмитра передається й нам. А від його ритмічних рухів неможливо відвести очей. І ми кайфуємо, повторюючи рухи, спочатку невпевнено, а під кінець так перелаштувались, що вже не хочеться, щоб урок закінчився. А ча-ча-ча не прощається з вами. Зустрінемося на наступних уроках.